Добрий день, малеча щира, хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх, я вітаю вас усіх. Малята, сьогодні ми послухаємо віршоване оповідання «Отакий роззява». Жив собі роззява, ліві двері справа. Зранку він хутенько встав, піджака вдягати став. Щось руками в рукави, з'ясувалось то штани. Отакий роззява, ліві двері справа. Вбрав сорочку він, однак всі кричать йому «не так». Одягнув пальто, проте знов кричать йому «не те». От такий роззява, ліві двері справа. Поспішаючи в дорогу, рукавичку взув на ногу, ну а замість капелюха натягнув відро на вуха. От такий роззява, ліві двері справа. Трамваєм 33-м він їхав на вокзал і, двері відчинивши, до водія сказав: «Шановний трам-парам-пам-пам, я щось хотів сказати вам. Я сів не в той, а я й трамвай. Негайно треба на вокзал». Водій перелякався і на вокзал подався. От такий роззява, ліві двері справа. Ось біжить він до кав'ярні, щоб квитки купити гарні. Далі гляньте на роззяву, мчить купляти в касу каву. Вибіг він аж на перон. Там стояв один вагон. Пан Роззява в нього вліз, сім валіз туди заніс. Примостився під вікном та й заснув солодким сном. Зранку гульк, егей, гукає, що за станція, питає. Чемний голос відповів: то є славне місто Львів. Ще поспав, аж сходить сонце, знов поглянув у віконце. Бачить, знов стоїть вокзал, здивувався і сказав: що за місто це, Баляхів, Коломия чи Батяхів? Чемний голос відповів: то є славне місто Львів. Ще собі поспав з годинку, знов поглянув на зупинку. Бачить, знов стоїть вокзал, здивувався і сказав: що за станція цікава, Київ, Зміїв чи Полтава? Чемний голос відповів: то є славне місто Львів. Тут він крикнув: що за жарти? Жартувати так не варто. Вчора я у Львові сів, а приїхав знову у Львів. От такий роззява, ліві двері справа. Малята, чи сподобалось вам оповідання? Що вас насмішило в ньому?
Смішним було те, як Роззява почав вдягати на руки штани, на ногу одягнув рукавичку, на голову відро. Те, як він пішов у кав'ярню за квитками, а у касу прийшов за кавою. Вибігши на перон, Роззява сів у пустий вагон, котрий нікуди не їхав. Хотіли б мати такого товариша, малята? Чому неуважність – це проблема? Якщо регулярно забувати щось, не встигати, робити помилки, то неуважність може впливати на всі сфери нашого життя, а ще негативно впливати на наше здоров'я. Діти, а давайте дамо кілька порад нашому роззяві. Штани треба вдягати не на руки, а на ноги. На голову потрібно вдягати не відро, а шапку, кепку або капелюх. Рукавички потрібно вдягати не на ноги, а на руки, все вірно. Квитки на потяг потрібно купувати не в кав'ярні, а де, малята? Так, звісно, в касі. Здорова людина має не лише здорове тіло, а й здоровий глузд, гарний настрій. Уважність так само можна тренувати, як швидкість та вправність. Сподіваємось, що пан Роззява дослухається до наших порад. А на сьогодні, малята, все. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей!